Якщо порівнювати попередні епідсезони минулих років захворюваності на грип та ГРВІ з епідсезоном дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, то суттєвих відмінностей ми не відмічаємо. І е, така, ну, типова зростання захворюваності є для даного періоду року. <clears throat> Якщо порівнювати цю статистику з минулим епідсезоном, то відмічається зниження захворюваності на дванадцять відсотків, і що характеризує більш нижчий рівень інтенсивності епідемічного процесу. А якщо говорити за попередній тиждень, то із третього по дев'яте березня було зареєстровано понад одинадцять тисяч захворілих, що на шість відсотків вище попереднього тижня. Більша кількість захворілих, а саме п'ятдесят один відсоток від загальної кількості, це є діти. Збільшилася і кількість шпиталізованого, проте незначно, на сім відсотків і складає сімсот чотири особи проти шістсот п'ятдесят вісім в порівнянні з попереднім тижнем. Із них п'ятдесят сім відсотків серед ушпиталених – це є діти. Інтенсивний показник захворюваності на грип та ГРВІ перевищує епідемічний поріг, що характеризує дуже високий рівень інтенсивності епідемічного процесу. Найвищі показники захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції реєструвалися в Черкаському, в Золотоніському, в Черкаській, Золотоніській, в Городищенській, Маньківській громадах. Слід зазначити, що відмічається тенденція до зниження потижневого приросту захворюваності. І якщо порівнювати захворюваність з третього по дев'яте березня, яка зросла на шість відсотків, то попередні тижні, до прикладу, з двадцять четвертого лютого по восьме березня, там було зростання на вісімнадцять відсотків. Кінець лютого там взагалі зростання захворюваності перевищувало позначку двадцять відсотків. Наразі ми відмічаємо позитивну тенденцію до зниження саме цього потижневого приросту захворюваності, що, в принципі, може свідчити про те, що ми вже проходимо цей піковий показник захворюваності на ГРВІ. І найближчим часом ми очікуємо, власне, стабілізацію захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. А проте Циркуляція вірусів продовжується, і вірусологічна лабораторія центру потижнево виявляє віруси грипу А, грипу типу Б, також риносинцитіальні віруси, риновіруси, аденовіруси в матеріалі від захворілих на ГРВІ. І тому ризик захворіти, він, звичайно, зберігається, і необхідно дотримуватись профілактичних заходів задля того, щоб не інфікуватись і надалі не поширювати ГРВІ.